Все, всі в зборі. Доброго дня, шановні члени комісії освітянської, шановна пані Ляшко, пані Галина Васильівна. Вітаємо вас на сьогоднішній нашій серпневій комісії. Перше питання сьогодні, як виявилось, звітую я і Марина Вікторівна. Перше запитання про внесення змін до програми розвитку освіти Чопської міської територіальної громади на 23-27 роки. Значить, проект рішення всі ми читали, розроблений на основі пункту 22 статті 1, статті 26, статті 32. Якою метою є внесення змін до програми розвитку освіти? Це є забезпечення участі учнів наших команд у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч, шкільні ліги, також стимулювання переможців міжнародних всеукраїнських конкурсів, які здобувають спеціалізовану освіту в мистецькому закладі та їх наставників. Ну, якщо ми приймемо з вами таке рішення, то заклади загальної середньої освіти будуть забезпечені необхідною формою, інвентарем для участі у пліч-опліч і будемо стимулювати їх для участі у міжнародних змаганнях, всеукраїнських конкурсах і так далі. Голосуємо, хто за? Мага?
За.
Кметик за, Кучірка, Сабов.
За. За.
Дякую. Рішення прийнято. Так, друге запитання про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Чопської міської територіальної громади на 25-27 роки. Щодо оздоровлення дітей відпочинку, то метою внесення змін є оздоровлення і відпочинок дітей Чопської міської територіальної громади протягом 25-27 вже плануємо років і організація їх оздоровлення, забезпечення їхнього якісного харчування, створення належних умов для культурно-виховної, культурно-оздоровчої, фізкультурної роботи, спортивної роботи, пришкільні табори з денним перебуванням і так далі. У результаті цієї програми всі ці діти, які будуть перебувати в пришкільних таборах, вони будуть забезпечені якісним харчуванням, створені належні умови для культурного виховного розвитку і спортивної роботи в пришкільному таборі з денним перебуванням. Ми знаємо, що кожного року табір з денним перебуванням є на базі або першого ліцею, або Чопського ліцею, або Чопського ліцею імені Іштвана Сечені, де беруть участь всі діти нашої громади. Голосуємо. Мага.
За.
Кметик. За. Кучірка.
За.
Сабов.
За.
Дякую. Одноголосно. Третє запитання про внесення змін до програми відзначення в Чопській міській територіальній громаді державних та місцевих свят, історичних подій, знаменних пам'ятних дат та інших заходів на 24-26 роки. Метою внесення змін до цієї програми є Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про культуру, акти Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України щодо відзначення державних свят та інших подій держави. Мета цієї програми є відзначення в Чопській міській територіальній громаді державних місцевих свят, історичних подій, знаменних пам'ятних дат, і це є спрямовує людей на національно-патріотичне виховання, культурно-естетичне виховання. Якщо ми приймемо це рішення, то в результаті буде активізовано культурно-естетичне та духовно-патріотичне виховання мешканців нашої Чопської територіальної громади. А ви бачите, слава Богу, наші дітки стараються. Правда, Василь Васильович?
Да, стараюся.
Ну, так що голосуємо. Мага, Метрик за, Кучірка, Сабов.
За. За.
За.
Дякую, одноголосно рішення прийнято. Четверте запитання про перепрофілювання зміну типу Тисашинської гімназії Чопської міської ради Ужгородського району Закарпатської області та затвердження статуту новій редакції. Справа в тому, що згідно з новими вимогами, з новим законом Міністерства освіти, з 1 вересня 2025 року вступає в силу дія закону, там, де учні менше ніж 45, ми перепрофільовуємо всі гімназії у початкові школи. Діти, які мали би навчатися у старших школах, у старших класах, вони відповідно мають довезення автобусом до закладу освіти друга школа наша, тобто стара друга школа, це Чопський ліцей імені Іштвана Сечені. І ми змінюємо назву Тисашинської гімназії на Тисашинську початкову школу і відповідно розробляємо її новий статут. Голосуємо. Мага.
За.
Метрик за. Кучірка.
За.
Сабов.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. П'яте питання про приведення у відповідність штатних розписів закладів загальної середньої освіти Чопської міської територіальної громади та затвердження їх у її новій редакції. Ми знаємо, що <coughs> кожного року перед навчальним роком ми затверджуємо штатні розписи у кожному закладі загальної середньої освіти. Приводимо їх у відповідність з нормами, які є затверджені законодавством. Цього року не обмеження. Причому у нас вже ці вчителі, які були в Тисашинській гімназії, вони працевлаштовані у інших навчальних закладах, зокрема у Василя Васильовича, у першій школі і у Естрінка. Всі решта робітники, які також були там, обслуговуючий персонал і так далі, вони також є працевлаштованими на сьогоднішній день. Тому голосуємо. Мага.
За.
Метрик за. Кучірка. Сабов.
За.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Шосте запитання Про проведення відповідних штатних розписів закладів загальної дошкільної освіти Чопської міської територіальної громади та затвердження їх у новій редакції. Аналогічна ситуація з дошкільними закладами, тобто це є садочки, які кожного року ми знову ж таки переглядаємо штатний розпис, десь дітей прибавилося, десь їх зменшилося, десь з'явилися додаткові посади, десь треба ці посади забрати, бо дітей стало менше. Також бачимо, що нова відпустка у них 56 днів вже затверджена в цьому році. Аналогічно так, як відбувається в школі, так і в садочку ми проводимо штатні розписи за порядком на початок нового навчального року. Ось є запитання? Голосуємо. Мага.
За.
Метик. За. Кучірка.
За.
Сабов.
За.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. І сьоме запитання. У нас Марина Вікторівна буде доповідати про визначення обсягу міжбюджетного трансферу з бюджету Чопської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції бюджету Великодобронської сільської територіальної громади та надання соціальних послуг громадянам Чопської міської територіальної громади у 2025 році.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що померла наша підопічна Мезих Каролина, 42-го року народження, яка знаходилась у нас в Великодобронському центрі надання соціальних послуг. Тому треба зробити зміни в наш міжбюджетний трансфер. Тобто суму вона з 1.07 померла, тому виключаємо її з розрахунку за мінусом 76 701 гривну. І треба заключити, надати дозвіл міському голові, заключити додаткову угоду вже на другу суму. Все. У нас залишилася одна людина 38-го року народження, так що да.
Знаю, знаю.
Вже нікого нема, було четверо, вже залишилося тільки одна.
Вік такий.
Так, голосуємо. Мага.
За.
Метик. За. Кучірка.
За.
Сабов.
За.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято.
Можна поховала в селі, хоча також до народження вона сьогодні жила.
Восьме питання в різному. Є хтось щось у різному? На цьому в різному хтось буде щось? Є питаннячка, пропозиції, побажання, висновки?
Ні. Побажання. Чекаємо всіх на сесію, будь ласка, у четвер на 10 годину.
Дякуємо. Все, всім дякуємо, гарного дня, спокійної ночі.
Всім дякуємо.
Дякую.